Самостійні, активні, сучасні. Аби студенти мали змогу ділитись досвідом з питань навчання та самоврядування, в University Ukraine щороку проводиться Всеукраїнська рада лідерів усіх структурних підрозділів навчального закладу. Цього року з'їзд активістів відбувся у Хмельницькій філії Інституту соціальних технологій. Студенти з понад десяти областей протягом чотирьох днів вирішуватимуть найгостріші проблеми університетського життя.
По-перше, ми обмінюємося досвідом, знайомимося, підтримуємо комунікацію, це дуже важливо. По-друге, це боротьба з корупцією, те, що дуже важливо для наших університетів. Ну і по-третє, це активне життя студентства, те, для чого ми працюємо, щоб розвивати їх всебічно.
Проректор Університету Україна Володимир Березинець задоволений самоврядуванням учбового закладу. Вважає, що саме воно є важливим елементом удосконалення навчально-виховної роботи та сприяє гармонійному розвитку особистості студентів.
Воно досить конструктивне, через нього ми краще можемо знати потреби студентів. Члени нашого самоврядування є членами вченої ради інституту згідно з законодавством України. Ну, диктат – це вже форма освіти вже поза минулих, можна сказати, часів. Зараз тільки конструктивна співпраця тих, хто навчається, і тих, хто навчає, здатна створити заклад того типу, який відповідає всім сучасним вимогам.
Анна Славінська з задоволенням приймає цьогорічну раду лідерів у своєму місті. Саме вона активно займається студентським самоврядуванням у Хмельницькому інституті соціальних технологій та розвитку людини.
Наше самоврядування, воно таке молоде, скажімо так, більш так активно ми діємо все ж таки в творчому напрямку, тобто ми організовуємо концерти, більш в наш, як так сказати, в сімейному крузі, тобто ми любимо організувати саме в нашому інституті. Ну, також виступаємо на різних фестивалях міста і на всеукраїнських фестивалях. Потужно так, розвиваємо з кожним роком все більше і більше.
Дмитро – студент Горліївської філії Університету Україна. Вже третій рік поспіль хлопець бере участь в Раді лідерів студентського самоврядування. Він готовий поділитись новими ідеями з учасниками з'їзду.
Мы делимся самыми новыми актуальными наработки, наработками в сфере мероприятий, в социальной сфере, в сфере финансирования, профориентации, наработки какие-то по работе инклюзивной с студентами с ограниченными возможностями. Работа ведется по привлечению молодежи, активистов, выработка активной гражданской позиции.
Попереду в активістів чотири насичених дні з різноманітними тренінгами, екскурсіями містом та купою нових вражень та знань, які неодмінно допоможуть їм покращити самоврядування у своєму навчальному закладі.